Якщо дівчині, то до 4 тисяч. Отаково. А якщо друзям, до тисячі. І таково. Ну, щось з Пандорою зв'язано.
А друзям?
А друзям хорошого віскі, саме те, що їм треба.
Варіанти: можна сертифікат кудись, можна щось з косметики. Косметика — це, в принципі, класно. Можна білизну також.
Поки що не планую. Ну, похресниці щось планую купляти, одяг.
Скоріше якісь наборчики косметики, так як я працюю в косметичному магазині. Солодкі, фрукти, щось типу такого. Ну, до тисяч 5 цілій сім'ї, образно, та нас так п'ятеро чоловік, то по кожному плюс-мінус по тисячі гривень.
Дивлячись кому. Якщо татові, то якусь прикрасу в машину, а мамі якісь або кільце, або браслет на руку.
А який бюджет виділяєте на подарунки?
1500 гривень.
А ваш товариш?
Та приблизно те саме, в принципі. Ну, бюджет, та тисячу дві, 2500, отак десь.
Всім?
Я з Харківської області. Дуже далеко-далеко звідси. Всім, мамі, папі. Мама в Польщі, папа вдома. Я тут, а нікому я не буду дарити.
Не повірите, хлопцям дарую машинку на пульті. <laughs> Це його бажання істини. Ми домовилися, що ми цього року будемо скидати донатом, що ми хочемо. Я йому скинула сумку і мені скинув машинку. <laughs> Дуже просто.
Ага, а друзям можливо?
Подрузі не розкажу, бо я ще сама точно не знаю. У мене є два варіанти. А її хлопцю теж подарочок такий мінімальний гіподезапам, це заспокійливе, знаєте, <laughs> тому що він дуже часто жаліється, що щось не то. Це приколи такі будуть більше. Дві-три. Десь так.